Привіт, друзі! Сили оборони України отримали на озброєння італійські колісні танки B1 Centauro. Одна з таких машин була помічена на відео, що розмістили на своїй сторінці у Facebook бійці 78-го окремого десантно-штурмового полку ЗСУ. На кадрах можна побачити, що ця бронемашина вже використовується нашими військовими на полі бою, а також те, що вона отримала додатковий захист у вигляді кумулятивних решіток та так званого мангалу, що складається. Перша інформація про те, що Україна може отримати колісні танки B1 Centauro, з'явилася ще 2 роки тому, у 2023-му. Втім, вона базувалася суто на тому факту, що десь у Європі вони разом з іншою військовою технікою були помічені під час перевезення залізницею, що, звичайно, не є 100% підтвердженням того факту, що ці танки їдуть саме в Україну. Тим паче, що якби вони дійсно опинилися в нас ще 2 роки тому, навряд чи їхню наявність в Україні можна було б приховувати протягом такого тривалого періоду часу. Тому схоже, що ця техніка потрапила до нашого війська лише цього року. Відповідно до інформації з відкритих джерел, сьогодні на озброєнні італійської армії перебуває понад 255 колісних танків B1 Centauro. Скільки одиниць цієї техніки отримала Україна та навіщо колісні танки для ЗСУ, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатись на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. B1 Centauro – це колісні танки, розроблені компаніями Fiat та Oto Melara. Ця машина у своїй вогневій потужності еквівалентна основному бойовому танку Leopard 1, який у період розробки B1 був на озброєнні італійської армії. Виробництво Centauro розпочалося у 1990 році, а взяття на озброєння відбулося через рік, у 91-му. У 1996 році було вироблено останні з 400 італійських колісних танків. Хоча за деякими даними їх було більше, наприклад, сайт Танк Енциклопедія зазначає, що загальна кількість виготовлених B1 без врахування прототипів складає 490 одиниць. З 2000 по 2002 рік армія США орендувала в Італії 16 Centauro. Їх використовували для навчання перших екіпажів М1128 Страйкер, щоб отримати досвід керування колісною бойовою машиною. Італійські колісні танки було розроблено в першу чергу для розвідки, вогневої підтримки та захисту територій. У багатьох миротворчих місіях B1 Centauro використовували для супроводу конвоїв та патрулювання доріг. Конструкція машини складається із суцільно зварного сталевого броньованого корпусу та башти. У стандартній конфігурації лобова частина Centauro має захист від набоїв калібру 25 мм.
Увесь бортовий захист розрахований на влучання куль калібру 14,5 мм та осколків від артилерійських снарядів. Також на машину можна монтувати до 3 тонн пасивної або активної динамічної броні. З такою бронею B1 може захистити від влучання 30-мм боєприпасів. Centauro також оснащений системою захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної загрози, яка інтегрована з системою кондиціонування повітря. Крім того, машина обладнана чотирма стволами димових гранатометів, встановленими з обох боків башти, а також системою попередження про лазерне опромінення. Екіпаж італійського колісного танка складається з чотирьох осіб: командира, навідника, механіка-водія та заряджаючого. B1 Centauro озброєно стабілізованою 105-мм нарізною гарматою довжиною 52 калібри з високим тиском ствола, яка була розроблена компанією Oto Melara. Ефективна дальність стрільби складає 3000 метрів. Гармата призначена для ураження основних бойових танків противника або іншої броньованої техніки. На B1 встановлено дуже ефективне дульне гальмо, яке зменшує віддачу на 40%. Завдяки цьому гармату можна встановлювати на колісне шасі. Боєкомплект італійського танка складається із 40 набоїв, 14 з них зберігається у башті, решта у корпусі. Гармата може вести вогонь стандартними 105-мм боєприпасами НАТО, зокрема бронебійними підкаліберними снарядами. Прицілювання відбувається завдяки системі управління вогнем, що має назву Galileo Avionica Trams, а також системі контролю положення ствола та повністю цифровому балістичному комп'ютеру. Приціл навідника повністю стабілізований і містить тепловізор та лазерний далекомір. Командирська станція оснащена панорамним стабілізованим прицілом, нічним прицілом із підсилювачем зображення та монітором, що виводить зображення з тепловізора навідника. Це дозволяє Чентауру як удень, так і вночі знищувати нерухомі та рухомі цілі як на місці, так і в русі. B1 може атакувати ціль через 25-30 секунд після того, як її буде помічено. Додаткове озброєння складається з двох кулеметів середнього калібру. Один з них спарений з гарматою, другий розташований на даху башти. Боєкомплект кулеметів становить 4000 набоїв. Centauro оснащений дизельним двигуном Iveco V6 із турбонаддувом і проміжним охолодженням, який розвиває потужність 520 кінських сил. Двигун розташований спереду, він приводить у дію автоматичну трансмісію, яка має 5 передніх і 2 задні передачі. Привід здійснюється на 8 коліс, кожна з яких оснащена незалежною підвіскою, вставками ранфлет та системою центрального регулювання тиску у шинах. Зупинку колісного танка забезпечують 8 дискових гальм. Керування здійснюється на першій і на другій осях, а на малій швидкості також на четвертій осі.
Centauro може розвивати швидкість понад 100 км на годину, долати підйоми з нахилом до 60% та форсувати водні перешкоди глибиною до 1,5 метра. Радіус розвороту італійського колісного танка становить 9 метрів. B1 Centauro застосовували в колишній Югославії та Сомалі, де ця машина показала свою ефективність. Зазвичай італійські колісні танки використовували для супроводу автомобільних колон. Під час конвойної служби в Сомалі 2 липня 1993 року взвод, що складався із 8 Centauro, вступив у бій із ворожими позиціями під час битви за КПП Паста. У 2003 році Іспанія відправила 6 Centauro до Іраку для оборони своїх військ. Також вони використовувались в операціях італійської місії в Іраку. У ході однієї з таких операцій підрозділ Centauro взяв участь у битві за мости в Насирії 6 квітня 2004 року, знищивши будівлю, в якій перебували снайпери. На даний момент, окрім Італії і України, операторами цього озброєння є Бразилія, Іспанія, Оман та Йорданія. Скільки танків Centauro перебуває в Україні, наразі невідомо, проте за даними деяких іноземних та вітчизняних ЗМІ, Збройні сили нашої держави отримали від 20 до 40 одиниць цієї техніки. Цікавим також є той факт, що російська окупаційна армія теж хотіла придбати в Італії колісні танки ще у 2012 році. Тоді обговорювалася можливість виробництва та закупівлі до 2,5 тисяч одиниць B1 Centauro. Однак після анексії Криму у 2014 році на Росію були накладені санкції і вся співпраця в галузі озброєнь скасована. Якщо поглянути на військову техніку західного виробництва, яку Україна отримала від партнерів для підсилення обороноздатності, то колісні танки B1 Centauro – це не перше озброєння даного типу, що потрапило до нашої держави. Схожими за характеристиками до них є французькі танки AMX-10 RC. Вперше про передачу цієї техніки для України в уряді Франції заговорили ще в січні 2023 року. У лютому того ж року стало відомо про відправку першої партії із 14 машин. За різними даними, Україна отримала загалом близько 40 одиниць цієї техніки. Формально AMX-10 RC – це французька бойова машина піхоти, призначена для розвідки в небезпечних умовах та навіть для вогневої підтримки. Вона оснащена набагато потужнішою зброєю, ніж більшість звичайних БМП, гарматою калібром 105 мм. Тому французи часто називають цю машину легким колісним танком. AMX-10 RC – це розробка 1970-х років, яка виникла на тлі спроб замінити сучаснішою технікою застарілу броньовану розвідувальну машину.
Гендиректор французької компанії, яка працювала над серією відповідних програм, запропонував розробити колісну версію гусеничної бойової машини піхоти AMX-10P, але озброїти її 105-мм гарматою. Так виникли перші прототипи сучасної AMX-10 RC, яка з'явилася на озброєнні французької армії на початку 1980-х. У 2010 році компанія Nexter модернізувала 256 автомобілів AMX-10 RC. Машину покращили додатковою бронею і різними системами, зокрема системою активного самозахисту з використанням інфрачервоних ракет, системою управління полем бою, пусковими установками димових гранат, а також вдосконалили підвіску, коробку передач і тактичний зв'язок. Окрім забезпечення власної армії, Франція продавала AMX-10 RC для таких країн, як Марокко та Катар. Ці колісні танки приймали участь у війні в Західній Сахарі, що тривала від середини 70-х до початку 90-х років минулого століття. Також їх використовували у війні в Перській затоці та Другій війні в Афганістані. Французька армія за допомогою AMX-10 RC проводила закордонні військові операції, в тому числі у Малі в період з 2013 по 2014 рік. Як я вже казав, основним озброєнням легкого колісного танка AMX-10 RC є 105-мм гармата, яка встановлена у зварній алюмінієвій башті. Для наведення гармати передбачена система керування вогнем. Крім ведення бою за допомогою цієї системи, можливі ще два режими наведення через танковий лазерний приціл та координатну сітку. Для бойових дій вночі танк оснащений спеціальною системою, у якій використовується тепловізійна камера. У такому випадку прицільна сітка створюється електронним способом та накладається на екран монітора. Система керування вогнем відповідно коригує вогонь з поправкою на нічні умови. 105-мм гармата може впевнено працювати на відстані до 10 км. Додатковим озброєнням є танковий кулемет середнього калібру, що спарений із гарматою, та два димових гранатомети з електроприводом, які розміщені з боків башти. До боєкомплекту AMX-10 RC входить 38 снарядів, 4000 набоїв до кулемета і 16 димових гранат. Екіпаж французького колісного танка складається з чотирьох осіб, троє знаходиться у башті, а водій машини сидить у передній частині корпусу. Бронювання машини алюмінієве і повинна витримувати круговий обстріл з великокаліберного кулемета, а з додатковим бронезахистом має захистити екіпаж від обстрілу 23-мм боєприпасів. AMX-10 RC має формулу шасі 6х6 та оснащений системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом.
Усі шість коліс є керованими, завдяки чому зменшується радіус повороту корпусу. Також встановлена централізована система підкачки шин. Від середини 1980-х років у французьких колісних танках використовують дизельний двигун, що розрахований на 300 кінських сил. Завдяки цьому двигуну AMX-10 RC може розганятися до 85 км на годину по шосе, а максимальна швидкість по бездоріжжю становить 40 км на годину. На танках встановлена трансмісія, яка має 4 передні та 4 задні передачі. На модернізованій версії RCR встановлена автоматизована трансмісія, що має 4 передні та 3 задні передачі. Колісні танки, які Україна отримала від Франції, були помічені на озброєнні 37-ї окремої бригади морської піхоти. Також відомо, що екіпажі AMX-10 RC брали участь у штурмі російських позицій і визволенні територій на південь від Великої Новосілки, майже на межі Донецької та Запорізької областей. Головною перевагою як італійського колісного танка B1 Centauro, так і французького AMX-10 RC є маневреність та потужна гармата. Завдяки цій та іншій військовій техніці, яку нам передали західні партнери, Збройні сили України продовжують стримувати російських окупантів та захищати від рашизму не лише нашу державу, а й всю Європу. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюсь, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати для Збройних сил України. Обов'язково переможемо.